Розвели на понад 100 тисяч гривень. Жертвою інтернет-шахрайств став 45-річний житель Луцького району. Чоловік побачив у месенджері оголошення про грошову допомогу від нібито міжнародної організації. Перейшовши за посиланням, він надав реквізити кредитної картки, після чого з його рахунку зникли кошти. За цим фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження та вкотре застерегли бути обачними з підозрілими посиланнями в мережі.
Триває досудове розслідування. Поліція нагадує, щоб уберегтися від інтернет-шахраїв, не переходьте за сумнівними посиланнями, навіть якщо їх надіслали ваші знайомі. Також не вводьте особисту інформацію, йдеться прізвище, ім'я по батькові, дані банківської карти, логіни, паролі на якихось неперевірених і незнайомих сайтах. Також перевіряйте веб-адресу сайту, фішингові сайти часто маскуються під офіційні ресурси, знайте про це. І якщо ви сумніваєтеся, зверніться до банку або в поліцію, перш ніж виконувати будь-які дії. Бережіть себе, свої кошти, щоб все було добре.